Коли я була маленькою, була в мене так звана подружка, і дружили ми ніби непогано, але якось вона мене недолюблювала і постійно підстьобувала. Позвала вона мене одного разу на піжамну вечірку. Я відпросилася у мами, і вона мене відпустила, бо це було недалеко від дому. Але сказала, що якщо щось трапиться, то мама забере мене у будь-який час. Я одягла свою улюблену піжаму з милими кицями. Коли прийшла, виявилося, що ми з подругою будемо там не вдвох, там також були її подружки, яких я бачила вперше. Ну, ладно, хоча мені було некомфортно, бо з перших хвилин ці дівчата з мене насміхнулися, заради подруги я вирішила залишитися. Пройшло вже декілька годин, а на мене ніхто не звертав уваги, всі спілкувалися між собою, а на мене ніхто не реагував. Посидів так ще трохи, я сказала подрузі, що хочу додому. Вона сказала, що якщо я так зроблю, більше дружити не буде. Я ще трошки посиділа з ними, але потім вони стали наді мною знущатися. Сказали, знімай кофту, так буде краще, що ми там не бачили, у всіх все однакове. Я відмовила, і після цього з мене почали буквально стягувати верх піжами. Я злякалася і вибігла з кімнати, попросила маму подруги викликати мою маму. Поки чекала, чула, як вони там ржали. Більше з цією псевдоподругою ми не спілкувалися.